Полуниця, або суниця садова, росте практично в кожному аматорському саду. Це одна з найсмачніших і ароматних ягід, яку люблять всі, і діти, і дорослі. Щоб продовжити час плодоношення полуниці, садівники зазвичай садять два її види-садову і ремонтантну, яка дає цілих два врожаї смачних ягід за сезон. Причому другий урожай в серпні, вересні часто буває навіть рясніше, ніж перший, червневий. Зима закінчилася, настала весна, і зараз саме час підготувати полуничні грядки до нового сезону. Весняний догляд за полуницею нескладний, але його потрібно провести ретельно і вчасно, щоб влітку отримати хороший урожай. Правильний догляд за полуницею ранньою весною після зими – запорука багатого врожаю в наступаючому сезоні. Терміни проведення робіт. Догляд за полуницею ранньою весною починайте відразу, як тільки з грядок зійде сніг. У різних регіонах України ці терміни можуть відрізнятися. На півдні це кінець лютого-початок березня, в центральних областях – кінець березня, початок квітня, а в північних – середина квітня. Цього року синоптики обіцяють ранню весну, тому стежте за погодою і приступайте до обробки полуничних грядок, як тільки сніг розтане. Відкриття кущів полуниці після зими. Якщо восени ви вкривали посадки полуниці сухим листям, сіном або іншим матеріалом, зніміть все з грядок. Також раджу прибрати верхній шар землі два-три сантиметри навколо кущів, так як там можуть зимувати шкідники. Після цього добре прорихліть ґрунт на глибину чотири-п'ять сантиметрів, намагаючись не пошкодити коріння. При розпушуванні стежте, щоб земля не засипала сердечка кущів. Якщо полуниця росте під чорною плівкою або покривним матеріалом, ретельно очистіть його від рослинних залишків. Чистка та обрізка посадок полуниці. Полуницю навесні обов'язково потрібно обрізати. Уважно огляньте всі кущі. Гострим секатором видаліть листя, пошкоджені інфекціями, а також сухі, підмерзлі і старі. Під час обрізки не тягніть листя на себе, щоб не пошкодити серце куща. Зрізайте жорсткі черешки, акуратно притримуючи їх рукою. Чим підгодувати полуницю після зими? Багато хто запитує, чим полити полуницю навесні, щоб отримати хороший урожай. Після зими рослини в першу чергу потребують азоту. Найкраще підійде розчин сечовини дві столові ложки на десять літрів води на один квадратний метр грядки. В середині травня, перед початком цвітіння, полуниці знадобиться фосфорно-калійна підгодівля. Можна використовувати суперфосфат і сірчано-кислий калій, по дві столові ложки на квадратний метр.
Відмінним добривом також буде деревна зола, піввідра на квадратний метр. У ній міститься фосфор, калій і безліч мікроелементів, необхідних для росту і плодоношення. Полив полуниці навесні. На полуничної грядці часто зимують шкідники, тому весняна обробка включає в себе їх знищення. Відразу після обрізки полийте кущі слабким розчином марганцівки або гарячою водою п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Поки ґрунт насичений талою водою, поливи не потрібні. Починайте поливати, тільки коли земля підсохне. До цвітіння поливайте полуницю раз в тиждень, а якщо стоїть спекотна погода – частіше. Після початку цвітіння рослинам потрібно щонайменше два поливи на тиждень. Слідкуйте, щоб вода не потрапляла на сердечка кущів. Розпушування кущів полуниці. Якщо полуниця росте під плівкою або покривним матеріалом, розпушування не потрібно. А ось ґрунт навколо кущів без укриття потрібно рихлити після кожного поливу, щоб не утворювалася кірка. Мульчування полуниці навесні. Кущі полуниці, що ростуть без укриття, після поливу і розпушування обов'язково мульчируйте шаром п'ять-шість сантиметрів. В якості мульчі підійде солома, листова земля або суха трава. Мульча зберігає вологу і пригнічує ріст бур'янів. Посадка розсади полуниці навесні. Кращий час для посадки полуниці в Україні – початок травня. Вибирайте сонячне місце, тоді ягоди будуть більшими і солодшими. Полуниця любить родючий, нейтральний ґрунт. При підготовці грядки внесіть на квадратний метр два відра компосту, два відра листової землі, відро піску, піввідра деревної золи, по дві столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію. Висота грядки п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Садіть полуницю в два ряди. Відстань між рядами – п'ятдесят сантиметрів, між кущами – тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Найкраще брати розсаду із закритою кореневою системою, вона швидше приживається. При посадці стежте, щоб верхівкова нирка, сердечко, перебувала строго на рівні землі. Пересадка старих кущів полуниці навесні. На одному місці полуниця добре росте не більше п'яти років. Потім кущі старіють, ягоди дрібнішають, і рослини починають хворіти. Тому навесні можна пересадити вкорінені вуса від старих кущів на нові грядки. Робиться це так само, як і посадка нової розсади.
Боротьба з шкідниками полуниці. Найпоширеніші шкідники полуниці: попелиця, кліщі, три П С, нематода, довгоносик, білокрилка, личинки хруща. Для боротьби з більшістю з них можна використовувати біопрепарат Фитоверм. Дозування вказано на упаковці. Проти личинок хруща ефективний препарат Валла. Хімічні засоби застосовуйте тільки при сильному зараженні і тільки восени, після збору врожаю. Інакше шкідливі речовини накопичаться в ягодах. Боротьба з хворобами полуниці. Найчастіше полуниця хворіє сірою і білою гниллю, плямистість, борошнистою росою, фітофторозом. Для профілактики навесні, в квітні і восени, у вересні обробіть кущі однопроцентною бордоською сумішшю. Часті помилки в догляді за полуницею навесні. Багато садівників, особливо початківці, допускають одні й ті ж помилки. Давайте розберемо їх. один. Глибоке розпушування. Рихлити ґрунт можна тільки на глибину п'ять-шість сантиметрів. Якщо копати глибше, можна пошкодити коріння, і рослини будуть довго відновлюватися. два. Недостатній полив. Деякі думають, що навесні в землі і так багато води, і не поспішають з поливами. Через це кущі повільно ростуть, і ягоди виходять дрібними. три. Відсутність обробок від шкідників і хвороб. Якщо не проводити профілактику, під час цвітіння і плодоношення можуть з'явитися хвороби або шкідники. А сильні препарати в цей період застосовувати вже не можна. чотири. Довге вирощування на одному місці. Якщо не оновлювати посадки кожні чотири-п'ять років, кущі вироджуються, урожай падає, а рослини починають хворіти. п'ять. Нехтування весняним відходом. Якщо не доглядати за полуницею навесні, хорошого врожаю не буде. Тепер ви знаєте, як правильно доглядати за полуницею навесні. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам отримати багатий урожай смачних ягід.